Українські військові почали отримувати омріяні, а головне обіцяні державою земельні ділянки. Сотні бійців 20-го окремого мотопіхотного батальйону 93-ї бригади вже найближчим часом віддадуть земельний наділ у 200 гектарів. Ця територія колись належала екс-нардепу від Партії регіонів Олегу Царьову. За рішенням суду її повернули в державну власність. Що робитимуть із землею наші бійці, дізнавалась Христина Венгеляускайте.
Хороший, сытный чернозем.
На цій родючій землі військові вже незабаром планують створити колективне господарство з вирощування екологічно чистих овочів та фруктів. Вони впевнені, на ці продукти буде величезний попит не лише в Україні, а й за її межами.
Это ведение современного экологически чистого производства сельскохозяйственного, это обработка земли с учетом последних новшеств, требований. Ну, как говорили, в Европу стремились, да.
Поки бійці не заглядають далеко в майбутнє, кажуть, предметно замисляться над виробництвом після повернення усіх військових. Та вже зараз знають напевно, нова справа принесе країні користь у мирний час.
Мы надеемся, что мы будем оказывать помощь и армии в том числе, потому что мы знаем, что нужно солдату там. Поэтому, естественно, у нас будет направленность, ну, прежде всего для вооруженных сил, для людей, которые, ну, так скажем, защищают, чтобы они качественно питались.
Загальний на всіх вояків наділ землі – це не лише гарний старт для власного бізнесу, а й свого роду реабілітаційний центр. Військові зізнаються, повернувшись із зони проведення АТО, багатьом хлопцям потрібна психологічна допомога. А тут, кажуть, її гарантовано нададуть.
Обязательно есть, потому что психологическая травма, она останется у многих надолго. Некоторых она серьезно зацепила. Вот. Но тем не менее, это будет все-таки очень хорошим, здоровым таким проектом, который в первую очередь будет, естественно, с психологической точки зрения реабилитировать.
В облдержадміністрації розповідають, це ті самі 200 гектарів землі, які раніше були незаконно приватизовані колишнім нардепом від Партії регіонів Олегом Царьовим і повернені через суд в державну власність.
Відповідно, з'являється можливість зазначені землі передавати в порядку приватизації, в тому числі людям, які повернулися з антитерористичної операції. Мені здається, це дуже гарний знак, що землі сепаратиста будуть передаватися людям, які з цим сепаратизмом борються.
Рішення передати цей земельний наділ військовим фахівці називають правильним і своєчасним, адже в умовах тотального зростання цін на продукти розвиток власного виробництва області не завадить.
На сьогоднішній день до нас поступило більше тисячі заяв від учасників АТО на отримання земельних ділянок. Вже головним управлінням та його територіальними відділами вже надано близько 500 наказів Про надання дозволів на розробку проєктів землеустрою.
Аби отримати земельну ділянку, військовослужбовець має звернутися із заявою безпосередньо до головного управління Держземагентства в області за місцем проживання. При собі необхідно мати документи, що підтверджують участь в антитерористичній операції. Христина Венгеляускайте, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.